До речі, секретар РНБО Олексій Данілов сьогодні вкотре підтвердив, що в України немає потреби проводити масову мобілізацію. Так, військові звертаються, аби провести відповідні процедури через засідання Радбезу для того, щоб процес тривав, та потреби в один момент набирати 300 тисяч людей до армії немає. Так Данілов відповів на запитання журналістів видання НВ. Ну і деякі військовозобов'язані українці надто зловживали своїм правом опікунства над родичами з інвалідністю і таким чином уникали мобілізації, вважає член парламентського комітету з питань оборони Федір Веніславський. У попередньому законі не говорилося, скільки людей може доглядати особу з інвалідністю, а відповідно оформлялися і 10, і 15 опікунів. Ну а в новому законі депутати змінили цю норму, і тепер може бути лише один піклувальник, а всім іншим можна вручати повістки. Саме так Веніславський пояснив, чому розширили перелік осіб, які підлягають мобілізації.